Молоко, сир, гриби та чимало іншої продукції в обласному центрі можна купити не лише в магазині, а просто під ногами. Стихійна несанкціонована торгівля заполонила тротуари Ужгорода. Боротись із цим намагаються у відділі муніципальної поліції разом з правоохоронними органами.
Відділом муніципальної поліції правопорядку спільно з працівниками міліції здійснювалися неодноразово рейдові перевірки на рахунок виявлення та ліквідації даного виду торгівлі. Тиждень назад наші рейдові перевірки принесли певний результат. Цілий тиждень наші працівники спільно з працівниками міліції були на місці і було ліквідовано.
Як зазначають у відділі муніципальної поліції, такі рейдові перевірки приносять результат, але ненадовго. Через декілька днів люди переважно із сільської місцевості знову приїжджають до Ужгорода та продовжують торгувати. Рейдові перевірки мають лише виховний характер, тож і діють далеко не на всіх.
Перша рейдова перевірка мала якийсь би, навчальний, виховний процес. Даних осіб попереджувалося, роз'яснювалося, як усно, так і письмово їм роздавали листівки, пам'ятки, щоб про заборону здійснювати торгівлю. Люди чи розуміють, чи не хочуть того розуміти, не знаю, але торгівля вона і продовжується.
Самі ж ужгородці виступають проти подібної торгівлі. Кажуть, такі продукти вважають небезпечними, адже ніяких санітарних чи інших документів у продавців на тротуарах немає. Та й місто стихійна торгівля не прикрашає.
Дуже погано, це дуже і грязно, і дивіться, що твориться.
Тому що то екологічно нечиста торгівля, і нам там і підсунуть щось, і санітарні умови. Аж гидко, чесно говоря, то аж гидко і неприємно, коли торгують по тротуарах. У нормальних європейських місцях такого ніде не побачиш.
Мені не подобається, тому що неприємно брати якісь продукти з землі, ну, санітарія і взагалі некрасиво для міста. Не той рівень міста, коли торгується на землі.
Як повідомили у відділі муніципальної поліції, рейди продовжуватимуть. До них будуть залучати і представників громадських формувань з охорони правопорядку, щоб спільними зусиллями ліквідувати стихійну несанкціоновану торгівлю.